Мир усім! Святе Писання написано не вигадками чи легендами, а свідками реальних подій. У ньому факти, підтверджені історією. Археологи знаходять артефакти, які вчені не можуть пояснити і сьогодні. Це свідчить, що людство мало глибоку історію ще до потопу. Іов був свідком того, як формувалася земля після потопу. Він описує навіть Левіафана. Багато речей з тих часів збереглися донині, і люди не можуть їх відтворити або пояснити. Це відкриває простір для обману і філософських спекуляцій. Коли люди не можуть або не хочуть прийняти істину, народжуються лжеучителя. У часи Ісуса такими вчителями були фарисеї та садукеї, знавці закону, які, однак противилися істині. Однак противилися істині. Ісус викрив їх, бо вони використовували Слово Боже для власних цілей. І сьогодні багато хто маніпулює Біблією. Лжепророки завжди виступають проти істинних пророків, а лжевіруючі проти тих, хто дійсно слідує за Христом. Проблема в тому, що віруючі часто не розрізнюють, хто говорить від Бога, а хто від себе. Христос дав нам простий орієнтир: по плодах їх пізнайте їх. Справжній пророк веде людей до Бога від ідолів і брехні, протистоїть дияволу і рятує душі. Лжевчителя розмивають віру, виправдовують гріх і руйнують істину. Довіряти треба лише тим, чиї плоди свідчать про справжню віру, життя в правді, боротьбу з гріхом і любов до спасіння душ.